На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася потрійна дорожньо-транспортна пригода, у якій, на щастя, вижили всі. Деталі інциденту у наступному сюжеті. На мості, що пролягає по трасі біля міста Броди, зіштовхнулися три автівки. Найбільше шкоди отримала «Мазда». За словами батька водійки вищезгаданої автівки, аварія сталася наступним чином.
Мазда шоста зупинилася, щоб здійснити лівий поворот з моста. Ззаді їхав, їхав трафік. І той трафік з Вольва бачили, дуже їхав на великій скорості, він не загальмував. І він взад вдарив Мазду шосту. Мазду шосту розвернуло, і Мазда шоста та вдарила в Вольво, та, що йшла напроти машина.
Від удару у «Мазди» шостої понівечене багажне відділення, розбита фара та вигнуте колесо. У «Рено Трафік» погнутий перед, а у автомобіля «Вольво», якого зачепила «Мазда», пом'яті бокові двері та спущене заднє колесо. На даному етапі водійка та пасажири «Мазди» перебувають у лікарні.
Дочку і внуки двоє до десяти років забрали до лікарні, а трьох водіїв повезли на освідчення.
Ми закликаємо водіїв дотримуватися безпечної швидкості на дорозі, особливо якщо проїжджаєте біля населеного пункту. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».